Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me
Третій Дмитро Єпіфанцев, третій Владислав Пасічник, 11-й Олександр Борисков, 44-й Дмитро Орловський, 21-й Олександр Тарасенко. Тарасенко бере на себе кількох суперників. Тарасенко. Пузік уже прикриває м'яча кеп Крил Донбасу. І голкіпер мав змогу забрати до рук. І Шестерньов. Удар від 14-го номера новий на їх користь. А підказує рефері все-таки аут розігрувати тут номеру 44. Простріл іде до карної зони. Крила. Солодилов. Верхова передача від Солодилова на Варванського. Варванський і Даруча. Денис Гаврилюк забрав до рук. Гаврилюк. І вкидає. Точно Гаврилюк. Момент. Пасічний. Влучання. Центральних поєдинків у рамках першої ліги, у який феєрив такий гравець, як Данило Ткаченко. 11-й номер. Зараз четвірка Олег Іванов після скидки. Шульга. Пасічник. Пасічник. Шестерньов. Удар від Олександра біля дальнього. Якщо пригадати, мав шикарний момент кілька хвилин тому. Тоді Літкар врятувала ближня стійка. Кеп. Ліворуч доставив Дмитру Єпіфанцеву. Той йде на Лізунова. Простріл Баранов. Міша накриває, але тут голкіпер Пузіка. Ще стандарт для підопічних Андрія Ардашнікова. Варванський, Варванський, небезпечний удар. Низом в аут. Лунають певні апеляції від Крил Донбасу стосовно фолу проти Єпіфанцева. Але гра продовжується. І Ткаченко м'яч під лівою. По сигналу розіграш ауту від Крил Донбасу. Пасічник. Однією з дійових осіб цієї зустрічі, а саме із Єгором Тарасенком, 33-м номером. Шестерньов біля м'яча. Пасічник виконуватиме і права Пасічника. Пасічник. Наносить стандартом невдалий від Іванова. Шульга розгортає. Шульга. Пас, останній пас. Наскільки точно він був для сьомий номер Крил Донбасу. Шевченко бореться. Шульга проходить. І Баранов. Падіння Ельдара Шульга. Пасічник грає назад на голкіпера.
Гаврилюк. Єпіфанцев. Єпіфанцев! Проскочив суперника. Гол! Забиває! Єпіфанцев, друзі, і це суто крило-донбасівський гол. Перекат перед тим, як відправити м'яча у ворота. 1-0, 23 хвилина. Крила Донбасу виходить уперед колектив Віктора Беднюка в матчі з Літкар. Дмитро Єпіфанцев на Владислава Пасічника. Той у бровці. Віддає м'яча супернику, а той помиляється. Бідний! Перед ним пас центром прочитаний повністю Пасічником. Беднюк. Ні, це не Беднюк, це Бідний. На ньому футболка Беднюка. І його вкидання центром. Дістає м'яча Варванський. Згодом вже в підкаті він змушений стелитися, щоб Літкар тим часом вже на чужій половині поля. Тарасенко. Либа! Либа! Прострілює, не дотягнувся на
Only in your memory. By side it's you and me. Only in your memory.
Не вдалося мені підмітити, тому даруйте. Втім, і заслуги Єпіфанцева, я думаю, не відміняє. Орловський пройшов його пас на Пасічника. Владислав лівіше. Шестерньов. І у грі голкіпер. Пасічник центром. У центральному колі Літкар м'яча повертає Кирил Варванський. Він направо. Іванов простріл. М'яч рука голкіпера. Гаврилюк. І Ковпоша. Уже у центрі Солодилов. Він на правій бровці. Солодилов. Солодилов. Чіпляється. Ковпоша скидає він. Простріл від Варванського. Від Владислава Шевченка. Голкіпер фіксує. Вкидання від Гаврилюка. Точне. Борисков котить. 3 хвилини до завершення цього поєдинку. Шевченко. Солодилов. Солодилов. Ткаченко. Момент у Ткаченка. Удар з лівої ноги. Апеляції з боку Літкар про те, що має бути кутовий. Реф на дальній бровці вказує від воріт. Виконуватиме вкидання Денис.